У місцевості, де ми зараз знаходимось, ось це єдиний вияв народної любові і поваги до Григорія Сковороди. Цього монументика немає в жодному реєстрі, списку або переліку історичних пам'яток. Ми не знаємо, хто автор цього монументика. Історія зберегла лише ім'я ініціатора його спорудження – Галина Журавель. Саме вона замовила місцевому скульптору-аматору цей бюст. І тоді, як казали в ті часи, методом народної стройки спорудили постамент. На постаменті написано: «Бабаївські ліси були улюбленим місцем філософських роздумів видатного українського мислителя, письменника-демократа XVIII століття Григорія Савича Сковороди». Рідкісний харківський піїт не писав віршів про Бабаївські ліси. Рідкісний харківський піїт не писав вірші про стежки Григорія Сковороди в цих лісах. Подейкують, що по цих стежках досі блукає його дух. Бабаївські ліси он там. І ми зараз на Сковородинівській стежці, але ми не будемо блукати бабаївськими лісами, а підемо по тих стежках, куди дуже рідко водять екскурсантів і де ніколи не бувають сковородинознавці. І насамперед ми підемо стежкою до Чорнух, на батьківщину Григорія Сковороди.
Вітаємо вас в 17 столітті в середмісті старого містечка Чорнухи на Полтавщині. Це є батьківщина видатного філософа, богослова, поета, байкаря та й взагалі незаурядної людини Григорія Савича Сковороди. Ми проходимо біля господарських будівель садиби меморіальної нашого Чорнухинського літературно-меморіального музею Сковороди. Ліворуч від мене це є комора, де зберігали обмолочений урожай. А праворуч від мене це є клуня. Така собі господарське приміщення, де зберігали реманент господарський. І прямуємо до хати під звичайною очеретяною стріхою, з-під якої саме в тому ж таки 18 столітті пішов у світ наш видатний земляк, філософ Григорій Сковорода. Так що із звичайної козацької родини, малогрунтовного козака Сави Сковороди, Пішла у світ ось така видатна людина, яка прославила наше маленьке містечко Чорнухи, в принципі, на весь світ. Ми знаходимося біля садиби батьків філософа Сковороди. Мушу вам сказати, що садиба, звісно, не автентична, вона відтворена, але архітектор, який працював над відтворенням цієї садиби, вивчав документи будівництва таких садиб доби Григорія Сковороди. І, звичайно ж, вивчалися типові садиби нашої місцевості, типові козацькі, мушу додати, садиби. Звичайне маленьке дерев'яне віконечко, очеретяна стріха, під якою влітку було прохолодно і затишно, взимку тепло, призьба, на якій любили збиратися члени родини, мешканці цієї садиби. Ось така звичайна типова козацька хата батьків Григорія Сковороди. Допитливим сковородинознавцям, напевно, відома версія про те, що батьківщиною Григорія могли бути і не Чорнухи. Але ми запевняємо усіх шанувальників Григорія Сковороди, що саме ось на Чорнухинській землі народився наш філософ. Річ у тім, що в козацькому реєстрі за 46-49 роки не трапляється прізвище Григорія Сковороди, вірніше, його батька Сави Сковороди. Але в генеалогічному форумі за 32-й рік ми знаходимо прізвище Сави Сковороди серед козаків Чорнухинської сотні, але нижче в підзаголовку «Отлученные», тобто не присутні на даний момент в Чорнухах. Заперечити цей факт неможливо, тому все-таки він наш чорнухинський козак Сава Сковорода, а Григорій Сковорода, мабуть, успадкував все-таки мандрівні гени свого батька і провів життя теж у мандрах, шукаючи сенс життя.
В центрі села Бабаї, приблизно там, де стоїть ось цей пам'ятник Григорію Сковороді, про художню вартість якого ми промовчимо, колись стояла церква. В ній служив отець Яків Правицький, один з улюблених учнів Григорія Сковороди. Очевидно, філософ ходив молитися в цю церкву, а жив Сковорода під час перебування в Бабаях ось в цьому будинку. Про це свідчить меморіальна дошка. На відміну від Чорнух, де бережуть кожну крихітку, пов'язану з Григорієм Сковородою, цього будинку невдовзі вже не буде.
Це, напевно, останні кадри, які зафіксували існування цього історичного будинку. Нині тут мешкає Любов Степанівна Галушкіна.
Да, ми тут проживали з батьками. Батьків вже немає, осталися. Ну, я не одна, звісно, тут живу в цьому домі. Я з сином, тут живе сусідка теж, одна, друга з той сторони. Дом, ну, в страшном просто состоянии. Это, ну, можно сказать, крик души. Я уже обращалась, ну, и в Киев писала, и в этот, я же ще забула, исторических ценностей, и в поселковый, и телевидение вызывала. Результата ноль. В 2013 році виступав голова поселкового совета і казав, що будемо ремонтувати, будемо відбудовувати дом, і буде тут музей Сковороди. Уже будемо починати з того года. Ну, вже 2016, ну ніхто нічого не починає. Падає все, валиться, і дом страшніший, конечно, в страшному состоянии. Но він просто нікому не нужен.
О!
Всі на нього, ну як сказати, ну просто не обращают внимания, потому що я постоянно обращалась, постоянно ходила, писала, скільки год. Я сейчас устала. Устала от всіх вот этих бесполезных хождений, бесполезных писаний, бесполезного всего. Ну, я вже просто нічого не хочу. Ото як воно є, так воно хай і є.
Дізнавшись про наші зйомки, громадські активісти з власної ініціативи почали рятувати будинок, де жив мандрівний філософ в Бабаях. Тому все ж залишається надія, що часи розрухи для нього минуть.
Ми стоїмо на Горловій горі, яка знаходиться на правому березі річки Многи. Позаду нас знаходяться Чорнухи. Це ті Чорнухи, де народився Григорій Сковорода. І поряд з нами ми бачимо дорожку таку заросшу. Це дорога із Чорнух до села Поставмки. Поряд з Поставмки в ті часи знаходився Красногірський монастир.
Є припущення, що його міг відвідувати із батьком майбутній філософ маленький Гриць Сковорода. І коли ми у 2007 році створили благодійний фонд, одною із наших думок було увічнити шляхи, ті можливі шляхи, по яких він йшов до монастиря, там, на Київ і так далі. І от ця дорога, можливо, на ній залишилися сліди Сковороди уявні. І так ми уявляємо, що він йшов цією дорогою, вийшов на цю гору, повернувся, подивився на ці прекрасні краєвиди, відпочив трохи, і в його думках появилися якісь поетичні образи. Це все те, що в майбутньому стало байками харківськими, стало іншими творами, які потім вже пізніше було викладено на папері. Горлова гора – улюблене місце відпочинку чорнушан. І у 2012 році, коли на Горловій горі була висаджена Сковородинівська діброва, також був встановлений пам'ятний знак в честь Григорія Сковороди.
Ми у присілку Гужви села Безруківка Деркачівського району Харківської області. Присілок Гужви – це єдине місце, яке в когось викликає хоч якісь асоціації з Григорієм Сковородою. Ми були страшенно здивовані тим, що практично ніхто з тих мешканців Безруківки, з ким ми розмовляли, і гадки не мали про те, що Сковорода прожив у їхньому селі тривалий час. Ось це річка Лопань, колись велика і повноводна, колись десь тут, на її берегах, була пасіка. В будинку її хазяїна, пасічника, жив Григорій Сковорода. Гужви увійшли в історію тим, що саме тут Григорій Сковорода здійснив свою першу спробу перенести свої думки на папір. Саме тут він написав два трактати.
Сподіваємось, що у присілку Гужви, тобто у колишніх гужвинських лісах, з'явиться бодай меморіальний знак Григорію Сковороді. А ось з Чорнух шляхом геніального мандрівного філософа пройшов інший геній – скульптор Іван Кавалерідзе, творячи свою Сковородіану, початок якої в Чорнухах, а кінець у Харкові.
А в цьому залі знаходиться один із найцінніших, мабуть, експонатів нашого музею. Це одна із Перших скульптурних зображень Григорія Савича Сковороди на його батьківщині. Робота Івана Петровича Кавалерідзе, яка була встановлена на батьківщині Григорія Сковороди, як згадує сам Іван Петрович, на місці, де була садиба батьків Григорія Савича Сковороди у 1922 році, до 200-річчя з дня народження Григорія Савича Сковороди. Під час окупації ця скульптура була скинута і частково пошкоджена, але після звільнення нашого району вона знову зайняла гідне місце на постаменті. Пізніше, в 1972 році, коли було створено наш музей, на подвір'ї з'явилася в нас інша робота скульптурна, а ця зайняла гідне місце в експозиції нашого музею.
Лохвицький краєзнавчий музей носить ім'я Григорія Савича Сковороди не випадково, тому що, подорожуючи по Україні, він побував у нас на Лохвичині і співав у церковному хорі Різдва Пресвятої Богородиці, маючи чудовий голос. Також він, подорожуючи і у хаті сотника Мартоса, яка носила назву «Козацька школа», ви бачите графічну замальовку цієї хати, він навчав бідний люд грамоти. Козацька школа була знесена, і собор Різдва Пресвятої Богородиці було зруйновано в 1936 році, а доля іконостаса до цього часу невідома. Ми знаходимося біля пам'ятника Григорію Савичу Сковороди. Це перший пам'ятник монументального мистецтва, який було споруджено в нашому місті Лохвиця. Коли наближалося 200-річчя відзначення пам'яті Григорія Савича Сковороди, голова повітвиконкому Степан Кузьмич Луценко сказав, мало того, що треба просто відзначити його день народження, потрібно зробити щось більше – збудувати пам'ятник великому філософу. І тому в газеті була написана відозва про те, що в Лохвиці буде споруджено пам'ятник великому філософу. Цю відозву прочитав Іван Кавалерідзе і, подорожуючи з Ромен, приніс свій ескіз пам'ятника. Хоча планувалося зробити пам'ятник погруддя, але його ескіз прийшов комісії до вподоби. І тому вирішено було зробити Григорія Савича Сковороду пам'ятник на весь зріст.
Це була громадська будова, з усіх кінців України надсилалися будівельний матеріал, кошти, різна література. І 23 грудня 1922 року було відкрито пам'ятник Григорію Савичу Сковороді. Він був виконаний із бетону і цегли. А пізніше пам'ятник пережив своє нове народження. Його було переведено в бронзу і граніт.
Григорій Сковорода любив мандрувати на Слобожанщині, а відтак, йдучи туди, він з Лохвиці завжди повертав обов'язково на Охтирку.